Доброго здоров'я глядачам Ютуба і мого каналу. І всім підписникам і гостям. <clears throat> Займаюся далі з сошниками, з прикаткою. Дав трошки маху, тому що прийшлося мені вирізати. Спочатку я робив отак. Сверлив. Я думав, що я буду робити з двох боковинок. З однієї і з другої. І тут болтами зжимається. Бо зробив гнізда для підшипників з обох сторін. І осі також запресовуються з одної сторони і з другої. Упор є. І все. А коли прийшлося збирати, от тут є, а тут обрізана, от є одна не обрізана, то я розгинав просто так, щоб довести до розуму. Я потім знав, щось буду переробляти. І прийшлося вирізати отак, як у мене на крані. На тракторному також колеса опорні кріпляться. Так що, якщо хтось планує робити таким макаром, то оськи робіть суцільні, посередині не залишайте, наоборот, посередині проточити, щоб можна переганяти з одної сторони на другу сторону. А потім всередину замість цього розпорну втулку поставити. А так все ідеально. Ставлю отак, тут зажимаю, ставлю болт і роблю отвори. Поки зроблю тільки два, тому що мені більше не потрібно. Ну, справа не в цьому. Відео в цьому, що почав трошки тут порядок робити, то бардак кругом колись поназбирував, понакуповував. Хотів станок. Колись планував, що буду робити потихеньку станок токарний. Мені вже не до станка. І от залишилася в мене отака біда. Різці тримає. От. Хто хоче, Буду продавати, можу продати. Вона повертається. Там стопор є. Тут крутиться. О, на салазки ходить. О. Видно. Там валялося у мене в порохах і редуктора там. Так що хто хоче, будь ласка. Отаке то моє коротеньке відео. Кому потрібно, хто збирає. Станок робить. Можете написати. Там домовимося. Всього доброго. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!